Над безмежним океаном лайнер проліта, а в салоні дід старенький сало упліта. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так: "Командир наш сало любит, он у нас хохол, просит он кусочек сала принести на стол". Настовбурчилось у діда вуса, наче дріт. "Він не буде їсти сала", відмовляє дід. Вертається стюардеса через 5 хвилин. "А у нас любитель сала есть еще один". "А це хто?" – питає старий. "Наш второй пилот. Он хохол и любит сало, щирий патріот". Дід серветкою утерся. "Дівко чи мадам, він не буде їсти сала, повторяю вам". Стюардеса пильно в очі дивиться йому. "Як це так не буде їсти? Поясніть, чому?" Дід насупився сердито. "Поясню, мадам. Той і цей не будуть їсти, тому що не дам. Українця дав би сала, дав би й хліба шмат, а хохли нехай ковтають, їм рідніший мат".